Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і в продажі в магазині є у нас такий набір, називається він «Северные налетчики». І це Emil 1951 і Lansen C. Це преміум танки, середній та важкий танк 8 рівня. В цьому наборі одразу отримуєте два камуфляжа легендарних на них, отримуєте місячного зайця аватарочку і по 15 бустерів X5, також слоти обладнання повні, 9 слотів і слоти в ангарі. Коштує такий набір у нас 15 тисяч голди. Я цей набір не купляв, в мене ці танки були. І якщо сказати щодо Еміля, на Емілі він у мене з'явився трошки раніше, на ньому я пограв не так багато боїв. В принципі, танк зрозумілий, і така в мене на ньому статистика: 17 боїв, 76-47% перемог, 2160 середуха на ньому. По характеристикам, в принципі, теж тут все зрозуміло. Лоб башні 160-100 корпус башні, борта по 35, корма 20-30. Ймовірність того, що він займеться, 20%, радіус огляду 282 метри з половиною, маскування 34, 29 і 8 при пострілі, ДПМ всього 2045. Це я граю на каліброваних снарядах. Тут калібровані снаряди будуть вам потрібні, тому що якщо ви будете попадати проти 9 рівня і треба пробивати, тому голда це таке собі. Час КД барабану 21-29, це на каліброваних снарядах опять-таки. І час перезарядки снаряда в магазині 3 секунди. Тобто хотілося б трошки швидше, але грається цей танк достатньо динамічно, і КД ви таке не відчуваєте практично. На бронебійних середнє бронепробиття 241 на подкаліберах, 284 осколкофугасні 58 і середній дамаг 310, 260 і 400 відповідно. Час зведення 4,1 секунди і об'єднує ці два танки у нас те, що кути нахилу у ВН 10 градусів. Вперед їде 40, 20 назад. В принципі, танчик дуже динамічний, грається достатньо комфортно, нічого тут в нього такого немає. Дуже такий маленький собі, гарний тяж, але він дуже годиться для гри, для підтримки, наприклад, СТ напрямку. Проти, наприклад, самому грати проти важких танків не дуже цікаво. Що стосується Lansen C, пограв я на ньому трошки більше, пограв я на ньому 50 боїв зіграв рівно, маю 70% статистику і всього-навсього 1882 середуха в мене по середньому дамагу.
Стосовно його характеристик, має міцність 1300 на 8 рівні, лоб башні і корпус башні 70-80, борта 70 і 37, корма 40-25. Займається він також 20%, радіус огляду має 302 метри. Маскування 54 без руху, 46 в русі і 10 при пострілі. ТПМ в нього теж невеличкий, 2073, а час перезаряджання 9,26. Не граю тут я з каліброваними снарядами, в нього пробиття нормальне, можна грати на 8-му, навіть проти 9-го і навіть проти 10-го рівня я сьогодні пограв. І достатньо комфортно підрубати голду і можна голдою грати. Бронебійні. Середнє бронепробиття 202, подкалібри 242, осколкофугасні 53. На бронебійних у нас середній дамаг 320, на подкалібрах 280, осколкофугасні 400. Час зведення 2,8. Зводиться достатньо швидко, розброс має 30 см, майже 31 см. І я вам скажу так, що гармата при цьому достатньо точна, я не ставлю, я ставлю на зведення, не ставлю незбалансовану гармату. Кути нахилу вниз 10, вверх 20, має швидкість вперед 55, назад 18. І давайте, друзі, перейдемо в бій. Обладнання ви, в принципі, подивились, як встановлено. Давайте подивимося бої на цих танках. Перший бій ми почнемо саме з Еміля. Подивимося, ну, такий цікавенький бій. Маємо в сетапі противника 3 важких танки, 2 СТшки і 2 ПТСАУ. В нашій команді 2 тяжа, 3 СТ і 2 ПТСАУ. Вогнегарпун в мене стоїть на ньому, десь він мені теж випав. Я, до речі, на цьому танку не граю багато, тому що в основі я граю на 10 рівнях. Мені 8 рівень, наприклад, комусь цей танк зайде для того, щоб можна було пофармити. Ну, це достойна заміна, наприклад, тому самому Льову, але я не граю на 8 рівнях, фармити мені там нема чого. Мені, в принципі, фармиться все нормально і на 10 рівнях, і зі сріблом немає ніяких проблем. От бачимо такий самий Emil 1951, теж в камуфляжі Вікінг, приїжджає сюди, на цю позицію. Чому він сюди приїхав, не зрозуміло, тому що по великому рахунку цей танк має гратися від кутів нахилу. Тобто є отака низинка, в низинку стали і граємо. Не поспішаю, бачу, що борт червоний, не поспішаю віддавати свої снаряди, і, бачите, в башню він пробивається. Це не той Еміль, який викачуємий. Тут броні майже нема взагалі. Але за рахунок того, що він достатньо швидкий, можна робити отак. Закатив, тут 4502Б, і що ми зараз від нього поїдемо.
Заїдемо за цей куточок, і 4502 вже відстрілявся. У нас залишається 9 секунд КД, і ми кидешимося. Треба дивитися на карту. Бачимо, що там 4502, але ми будемо крутитися навколо цього будиночка. А тут вже у нас тіммейти нам допомагають трошки пограти з цією ВКшечкою. От ВКшечка приїхала. На каточок дозволяє нам 3 секунди КД між снарядами, тримати його на каточку, і всі три постріли я йому видаю по передньому каточку, даби він стояв вже на гуслі і нікуди не їхав. Тут Чифтейн, в якого КД люте, він дає небагато разовий дамаг, але розбирає цю ВКшечку спокійненько, і ми можемо вже переключатися на якісь інших ворогів. Бачимо, що тут Лорейн є, ВКшка фулова, ТС-5 теж фуловий, але десь тут катався ще AMX прототип. І бачимо цього Лорейна, даємо постріл, і Лорейн відправляється у нас в ангар. Два снаряди в мене лишалось, я одразу КД. Виходжу в КД для того, щоб бути більш ефективним, тому що зараз якихось таких лютих бойових дій не передбачається, і я вичікував, щоб засвітився саме цей AMX, тому що прототипа треба забирати, бо він нам може наробити тут дуже багато справ. Поки він не вкатує, там він катається понизу біля нашої ПТСАУ, я роздаю і забираю в ангар ТС-5. І що робити? Треба, друзі, треба нам допомагати Тортоїсу. Поки у нас КД, можемо чітко подивитися на карту, оцінити всю обстановку і їдемо грати саме прототипа. Прототип танк 9 рівня, тому він якусь певну загрозу нам представляє. А от 101П він від нас нікуди не дінеться, нікуди не втече. Тому кидешимо знов-таки барабан і їдемо на 101П. Я гадаю, що тут вже не в засвіті, і 101П може навіть і не підозрівати, що ми поїхали в цьому напрямку десь за ним. Звісно, він буде розуміти, що ми вже там виїхали по його душу, але можемо навіть, ми засейвили достатньо ХП для того, щоб можна було просто розмінюватися тут з цим танком. І він відправляється в ангар. Залишилось в нашій команді два танки, ПТСАУ Тортойс і наш Еміль. Така собі перемога, в принципі, плюс-мінус нормальна. Редлі Уотерс, майстер, медалька воїна, 3129 накидали, 5 фрагів маємо вбитими. І по результату за такий бій 223 тисячі з половиною ми нафармили, і у нас топ по дамагу.
Що стосується, друзі, Лансена, тут у нас сетапчик такий майже самий, 3 тяжі в команді противника, 2 СТ, 1 ЛТ і 1 ПТСАУ. І цей танчик, він теж грається від башні, але треба враховувати той факт, що башня в нього, вона достатньо картонна, можна сказати, і в принципі всі будуть цю башню пробивати. Були в мене бої, які там грав і проти 10 рівня, і проти 9-го. Грається він комфортно на всіх рівнях, але ті, хто любить підставлятися, вам не підійде цей танчик, тому що він не пробачає таких штук. От ми даємо перший шот по Прожетто 46-му, і Прожетто не може поки що отямитися від того пострілу. Бачимо, що тигр тут стоїть, тигра ми просто пробиваємо, і разовий дамаг на цьому Лансені, він дуже прикольний. Навіть якщо в тебе КД там 9 секунд, то в принципі це комфортно. Це десь нівелюється за рахунок того дамагу, якщо максималка пролітає на 400, це супер, друзі. І навіть, бачите, ми сімку тігра, ми, в принципі, його тут трошки навіть і танкуємо. Ще мій совзводний дає по ньому шот, ну і маємо просто його забирати. Лишається у нас на цьому напрямку Прожето сам, і я бачу, що він десь понизу поїхав, тому вертаюсь назад, мій совзводний <laughs> взагалі падає там десь на нього, і в мене, до речі, не виходить тут поїхати на Прожето, тому що танк достатньо, він, я не можу сказати, що він повільний, він повільно розганяється. А так, в принципі, в нього максималка нормальна, комфортно, можна грати. І ми їдемо вже в місто грати, допомагати нашим тіммейтам. Що ми тут бачимо? Бачимо, що у нас тут є танчики, бачимо 112 льодяний. От так от. І НЛД йому пробиваємо. Підставлятися на ньому не можна, тому що цей танк картонний, він дуже добре приймає фугаси. А бачите, CCV-шечку забираємо. Самовенте. І залишається у нас майже фулова команда, у нас лише мінус один танк і два тяжі в команді противника залишились, яких ми маємо розбирати. Ну і, в принципі, якщо бачите, я стріляю майже завжди без зведення, інколи там, коли на далеку дистанцію стріляю, то тоді звожуся, або якісь отакі от маленькі дірочки, як, скажімо, НЛД 168-01, ну, тут треба зводитись трошки, щоб попадати, бо розброс 31 см майже. Тому, друзі, от такий бій. Я гадаю, що цей набір достатньо гарний, і він, в принципі, маєте на нього звернути увагу. Якщо вам не вистачає якихось танків, на яких ви можете фармити, це дуже достойний варіант такого набору. За 15 тисяч ви отримуєте все, і оборудку, і камуфляжі. Камуфляжі коштують, наприклад, на Lansen коштує там 1450 голди, а на Вікінга, мабуть, теж орієнтовно на 8 level там десь така буде сама ціна. Тому, в принципі, цей набір з оборудкою, тим більше з бустерами, де ви можете ще подфармити вільного досвіду, достойний набір, можна його брати і кататися на цих танках. Звісно, є танки ще різні інші варіанти. Це вже на ваш смак. Друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.